Добрий день. Сьогодні розклад на восьме серпня для всіх знаків зодіака на день. Зараз подивимось. Будьте уважні. Дивимось. Початок дня у вас починається з відношень. Відношень, може, на роботі чи в, в сім'ї. Влюбленої вам випадає карта. Якісь у вас стосунки, які дуже гармонійні. Но ви, може бути, щось вас не влаштовує, ви хочете змінити ці стосунки. Це так же само може бути і з роботою. Робота була дуже цікава для вас, але мало е, пентаклі, хоча тут показують, що є пентаклі. Це дуже гарний заробіток. Може, просто ви ем, не можете вже тут працювати, вам тяжко. І ви хочете змінити, змінити кардинально цю роботу, наприклад, чи відношення. Друга половина дня у вас отшельник, це говорить про те, що ви продумаєте, продумаєте, як вам поступити в цій ситуації. Вам треба побути на самоті, спланувати свій день, щоб вас ніхто не турбував. Вам можуть прийти гарні ідеї, що робити в цій ситуації, чи рухатися далі, наприклад, в роботі, да? Чи, чи залишитися на цій роботі далі. Зароблять гроші, але дуже тяжко. Завжди буде у вас тут справедливість. Справедливість по вашому характеру дасть можливість вибору.
Справедливість по відношенню до людей, чи там до коханої. Ви будете приймати якесь рішення дуже справедливо. Чи вам допоможе людина, якщо це зв'язано, наприклад, з судебними якісь питаннями, то вам допоможе людина вирішити питання. Наприклад, якщо ви хочете розвестися, да, от, рішити проблему, то судебні справи вам допоможуть піти, бачите, піти. В суді вам це можуть допомогти, бо ви самі не зможете вирішити. Чи психолог, наприклад, да? Що вам робити? Чи в стосунках. Ну, тут показують сімейні такі, знаєте, відношення. І ви щось втомилися від них, щось вас не влаштовує, і ви хочете уйти. Емоціонально вже ви втомлені, ви хочете полишити цю справу. В кінці дня у вас, може бути, навіть ви вирішите. Починається кінець дня, і ви вирішите, що вам, да, стосунки треба порвати. Пентаклі – це значить, що ви можете залишитись уже, тут уже вирішити для себе, що ви, да, ви свободна людина, ви хочете бути більш незалежною. Мечі дають вам, показують те, що ви на початку нового. Дивіться, тут ви беззаботно вже прямуєте далі, без всяких перешкод. Що вам, може бути, треба зробити вибір. Бачите, які у вас карти. Вибір, великий такий вибір. Даже зв'язано може бути це з судібною якоюсь справою. Відпустити це все, піти від неї, від цієї, ну, перешкоди, скажімо так. Тут вимальовується перешкода якась. І тоді ви будете в новій, новому емоціональному стані, да, йти вперед, беззаботно. Вибір є. Якщо ви цю людину, наприклад, якщо це кохання, любите дуже, передивіться все це. Згадайте, що у вас було позаду, да, що у вас було цікаво раніше. Якщо це робота і вам вона не приносить задоволення, да, то хоч гроші приносить, але вам треба стан задоволення від цього, не тільки гроші, то вам карти хочуть сказати, що вам треба лишити цю роботу, йти вперед з новими починаннями, бачите? Нове починання і беззаботно йти вперед. І у вас буде перемога, початок нового. Бо у вас сила, сила ваших емоцій, сила е, знань у вас є.
Отакий у вас розклад. Кожен для себе щось нове тут відкриє, продумає. Дякую за увагу. До зустрічі. До побачення.